Так. Всім доброго вечора. Ми з України. Слава Ісусу Христу. Так гарно. Палимо з Михайликом по черзі. О, палимо в грубці. Бо завтра ж Сергійко приїде. Приїде Сергійко. Тут буде, отут священик Юліан буде спати з жінкою. Там священик Андрій буде спати з жінкою. Та й в холодну хату не заселимо, треба, щоб якось по-господарськи було. О, бо там в хаті діти, то таке, знаєте, що має бути. А ми з Михайликом сьогодні по черзі. Сьогодні Михайлик навіть пробував, синочку, покажи. Зараз я тобі зніму, теж ж ти. О, як гарно, як гарно вогонь в пічці. Метрові, метрові ручки, синочку, так. Метрові ломаки влазять, бачите, як гарно потріскує. О, і то все, бачите, воно таке сміття. О, якесь старе, отаке во коряве, з цвяхами все горить. О, викрутив, було колись світло до хати йшло. Викрутив з доски крючка, думаю, що ж буду викидати крючка. О, та й воно желізне. О, опа. А як треба відчинити? Опа. Винахідник, не просто так. Всім благословінь від Господа. Гарного вечора з Богом. Доброго вечора.
Доброго вечора.
Ну, чим займаємося, молодий юначе?
Палю в грубці.
О, да ти моя скромність. Палиш в грубці. На що палиш?
Щоб було тепло.
Щоб було тепло. А ну покажи, Михасику, як ти там кочегариш. Ого. Ого, як гарно, а потріскує як. А дивіться, чим палимо. То Михайлик. Михайлик, посміхнись, тобі пасує посмішка, синку. А так гарно, так. <laughs> Так. Дивіться, що ми з Михайлом палимо, якими ломаками, цвяхами, якимись одвірками, ручками. Синочку, що там ще влазить? Ні, вистачає вже. О, ціла пічка і такий во ящичок ломак без, ну то що ломаки, то безголовля, во, порохно. Порохно. Але Михасик, дивіться, ось все він. Сьогодні він, до речі, вперше розпалював, так, син?
Так.
Вперше розпалив, в нього сам як то вийшло. Сам я йому сьогодні не допомагав. Ну, такий гарний побожний хлопець. Дівчата, дивіться, бо то золото, не дитина, то золото, він же в грубці навіть вміє палити. Дивіться, якими ломаками. Безтолковими ломаками, порохно старе. Ну, то що йому 200 літ вже, воно вже, то все таке старе. Одним словом, щастя, добра, много літа. Хто там на Михайлика не підписався? Клацніть там йому підписку, лайка, так.